Звільнили заднім числом. Водія, якого спочатку вигнали за начебто неналежний вигляд із щомісячного інструктажу, скоротили з тролейбусного управління. Про своє звільнення чоловік дізнався аж за декілька днів. Більше про це дивіться в сюжеті.
Водія тролейбуса, якого вигнали за начебто неналежний вигляд з інструктажу, звільнили. Олександр каже, про своє скорочення не підозрював, адже останній день роботи пройшов як зазвичай. Спочатку огляд в лікаря, потім виїзд на маршрут. Про те, що на роботу може не виходити, дізнався не одразу.
Прийшов на роботу, вони мені сказали, що... Ну, я їм сказав, що я запізнюся, після чого я прийшов на роботу, де вони мені сказали, щоб я написав просто пояснюючу, що сталося, конфлікт і так далі. Я їм написав пояснення. Після того я спитав, чи я можу виїжджати на лінію. Вони сказали, що да, ви можете їхати на лінію. Я взяв технічний журнал, прийшов врача і виїхав на лінію. Відробив свою зміну до двадцяти, до двадцять два п'ятнадцять.
Олександр зізнається, про своє скорочення дізнався не з відділу кадрів, а від знайомого кондуктора.
Пройшов врача, прийшов на роботу, охранник мене пропустив, я прийшов до центрального диспетчера і кажу, от мені подзвонила мій кондуктор, сказали, що мене звільнили. Вона каже, да. Я кажу, а як мене звільнили, як я вчора працював до двадцять два п'ятнадцять, кажу, сьогодні я стою в резерві, а в суботу, вихідний день мене зроб-, звільнили, як мене могли звільнити заднім числом.
Микола Миколайович, тут біля мене є Петровський.
Не поняв.
Кажу, біля мене Петровський.
Ну та й що?
Та що мені?
Ну ви йому довели інформацію, та все.
Ну, да. Але він настаює, щоб я йому відкрила путівку, що він прийшов на зміну.
Ні, нічого не відкривати, ви чуєте чи ні? Є наказ керівника про його звільнення.
Директор тролейбусного управління пояснив звільнення водія систематичними порушеннями службових обов'язків.
Чому звільнили? Тому що людина це, людина систематичний порушник і черговий раз зірвав роботу.
Олександр каже, порушенням, вочевидь, вважають критику керівництва та відстоювання трудових прав колективу, адже в управлінні так і не змогли пояснити, які ж професійні обов'язки він не виконував.
Сказали, що невиконання своїх обов'язків. Я навіть не можу поняти, які невиконання своїх обов'язків, як я ще незаконно робив. Після цього, як я міг незаконно ще перевозити людей від сімнадцяти нуль нуль до двадцять два п'ятнадцять.
Загалом за період мерства Романа Клічука з Ч Т У звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Фахівці переконують, тролейбусне управління свідомо доводять до банкрутства.
Зараз вони кондукторів скорочують.
Люди без роботи залишаться. Я ж не можу бути радувати. Виручка впаде, то можна подивитись по іншим містам, все одно тут трошечки, як вам сказати, ну, кондукторів рано чи пізно, да, воно б треба було би скоротити, але біда, що у людей немає ще карточок, немає пенсіонерів карточок, немає школярів карточок. Зарано це робиться.
Тим часом водій Олександр готується оскаржувати своє звільнення в суді, адже не хоче повторити досвід більше сотні працівників тролейбусного управління, яких скоротили з початку року. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.